Доброго дня пані та панове! Цей випуск ми хочемо присвятити нашим бестселерам клавішам Delta. Люди кажуть, що постійність ознака майстерності. Загалом це твердження відповідає стандартам компанії Gibralt. Але все ж таки у 2022 році компанія вирішила оновити дизайн клавіш. Зробивши його більш сучасним. Тож зустрічайте клавіші з подвійним змивом Delta 01, Delta 20, Delta 30 в оновленому дизайні та клавішу Delta 50, яка не зазнала змін дизайну. Тільки змінила назву, бо і так була трендова. Асортимент також включає в себе клавіші з функцією змив Стоп, які не зазнали змін, та клавіші Delta 15 і Delta 10. Чому саме мільйони споживачів вибирають клавіші Delta? Давайте подивимось на прикладі однієї з них та визначимо їх загальні характеристики. Габарити клавіші 24,6 см на 16,4 см. Товщина клавіші 2,6 см. Клавіша має дві кнопки великий та малий злив. Це дозволяє заощаджувати, обираючи меншу чи більшу кількість води для змиву. Сам об'єм змиву можна регулювати в монтажній елементі гібрид фікс Дельта. Механічні штовхачі надійні. Це підтверджено лабораторними дослідженнями та гарантіями гібрид. Замість пружинок в конструкції використані пластинки з нержавіючої сталі. Таке рішення більш надійне та довговічне. Варто відмітити, що панель виготовлена з якісного пластику в кольорі матовий хром. Хромоване покриття довговічне і з часом не витирається. А без пластик, з якого виготовлена панель, клавіша не боїться вологи і не змінює кольор та форму. Клавіша змиву це те, з чого потрібно розпочинати свій вибір при підборі інсталяції. Тож асортимент клавіш Дельта для інсталяції гіберіт до FX Delta різноманітний за формами, кольором та матеріалами виконання. Монтажа рама разом з бачком залишається за стіною, а клавіша буде на виду кожного дня, і ми впевнені, що вона служитиме багато років. Клавіші Delta 01 це механічні клавіші, закрутані форми з подвійним змивом. Панель та кнопки виконані з якісного пластику та доступні в кольорах альпійський білий, глянцевий хром, матовий хром. Клавіші Delta 20 знайдуть своє місце в інтер'єрі поцінювача класичних закруглених форм. Це механічні клавіші подвійного змиву, панель та кнопки, виконані з якісного пластику та доступні в кольорах. Альпійський білий, глянцевий хром, матовий хром. Клавіші Delta 30 мають прямокутну форму. Яка дуже гармонійно поєднеться з трендовими геометричними формами сучасної ванної кімнати. Це механічні клавіші подвійного змиву. Панель та кнопки виконані з якісного пластику та доступні в кольорах: альпійський білий, глянцевий хром, матовий хром. Клавіші Delta 50 прямокутної форми, яка виглядає Дуже стильно при проектуванні ванної кімнати. Цей дизайн декілька років був лідером при виборі споживачів. Це механічні клавіші подвійного змиву. панель та кнопки, виконані з якісного пластику та доступні в кольорах: альпійський білий, глянцевий хром, матовий хром, чорний. В асортименті клавіш Delta є клавіші з функцією змив-стоп. Панель має всього одну кнопку, яка виконує великий та малий змив. Сам об'єм змиву можна регулювати в монтажному елементі гібрид дофікс DELTA. Клавіші Delta 15 виконані з якісного пластику, мають класичну закруглену форму та доступні до замовлення в кольорах. Альпійський білий, глянцевий хром, матовий хром. Важливу роль в асортименті Delta відіграє клавіша Delta 10. Вона призначена для використання у громадських місцях, бо має антивандальні властивості та виконана з нержавіючої сталі. Клавіша також працює по принципу змив Стоп і має одну кнопку, яка може виконувати функцію як великого, так і малого змиву. Швейцарська компанія Gebrit дає 10 років офіційної гарантії на механічні клавіші. Тому важливо робити покупки в магазинах, які видають чек. Маючи чек, ви зможете звернутися до інфоліні з будь-якого питання, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Геберит. Дякуємо за перегляд та бажаємо вдалих покупок!